Розставте маски за своїм топом від 1 до 5, не знаючи, яка буде наступною. Clearal System Macadamia.
Ну, це, напевно, буде третє місце. Універсально всім підходить, до пошкодженого, до білявок, усім.
Abrilet Nature Molecular.
Перше місце. Перше місце для будь-якого пошкодження підходить.
Glint Revital.
Друге місце. До будь-якого фарбованого волосся.
Lotman Color.
Четверте.
Райба К10.
О, ну, буде п'яте, на жаль. <laughs> Це наш бестселер, це хіт серед клієнтів усіх.
Clearal System Macadamia.
Ой, дуже приємний аромат. Буде місце 3.
Abrilet Nature Molecular.
О, це взагалі файна маска, яка відновлює волосся. Перше місце.
Glint Revital.
Підходить для кольорового волосся і взагалі дуже класно розгладжує волосся. Четверте місце.
Lotman Color.
Перше.
Вже було перше.
Друге місце. Вишуканий французький аромат.
Райба К10.
Це маска універсал, п'яте місце.
Clearal System Macadamia.
Третє місце. Дуже вигідний об'єм у неї та дуже бюджетно.
Abrilet Nature Molecular.
Друге місце. Дуже гарна маска, відновлює будь-яке волосся.
Glint Revital.
Четверте місце. Дуже добре підходить фарбованому волоссю, але легенька.
Lotman Color.
Перше місце. Дуже добре відновлює для фарбованого волосся, просто must have.
Райба К10.
А що вона залишилась? Ну, п'яте місце, бо вона не змивна.